два тридцать, и мы стартуем сегодня с Саней. И, и мы улыбаемся вам, улыбаемся весь день.
Лавіка! Так, як завжди бадьоро, приступаємо до стартап-шоу на М один. Отже, роботизовані пальчики, а ось вони. <laughs>
<laughs> Истории Hello Kitty.
Топ п'ять міжнародних онлайн-ательє.
Грешат ли украинские звезды Фелфи?
<laughs> Одяг на замовлення без жодної примірки. Про це поговоримо з Василиною Веселовською, співвласницею ресурсу Фляма.
А также смотрите, у нас подарка. Раз, два, и для двоих победителей, а всего один легкий вопрос. Поэтому, пожалуйста, будьте с нами весь день, внимательно слушайте все, что мы будем сегодня вещать.
Нью-Йорк, Нью-Йорк. Зараз ми будемо дивитися, які дати сьогодні можна відсвяткувати. Е, Проспівав вже про Нью-Йорк, отже, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на острові Бедлоу закладено першу, першу цеглину, з якої вже виросла статуя, е, як там її, Свободи.
Свободы! Да, тысяча девятьсот четырнадцатый год, Кливленд, установлен первый а, в мире электрический вот этот вот
Світлофор. <laughs> Випущений перший альбом гурту Pink Floyd. І це сталося у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. І щодо назви, ти знаєш це на англійському.
The Piper of the Dawn.
Є, ну а далі ми прямуємо і приходимо до котячих справ. Тут розгортаються події стосовно Hello Kitty.
В общем, а, история создания кошачьей мордашечки на самом деле очень легкая и интересная. А знаете, а, очень часто гениальные вещи приходят в снах. Именно в сне а, руководителю компании Санрио Синато Судзи и приснился вот этот вот идеальный образ котенка. Он долго размышлял и думал на тему того, какой мог бы быть герой, персонаж, который бы всем людям нравился. Ну, действительно, кому же не может понравиться милая мордашка котюшки?
А це коли тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, так? Тобто інтернет, інтернету як такого ще не було соцмереж, і е, на жодному, у жодному куточку ми не бачили котиків, а він якраз задав цей тон, так я розумію.
Да, тысяча девятьсот шестидесятый год.
І якщо казати про суперзірок, то Рікі Мартін, до цього ще Марая Керрі, Хайді Клюм, а також е, Стів Тайлер та Крістіна Агілера, ну настільки вже захоплюються цими котями, ко- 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 котиками.
И вот котиками, да. И на самом деле вначале был изготовлен кошелечек. И вот именно таким образом появился вот этот прообраз э, знаменитый.
А.
А позже уже появляются аксессуары, и мы реально везде и повсюду видим вот это прекрасное изображение, в основном всегда в розовых оттенках. <laughs>
І, до речі, щодо цифр, двадцять дві тисячі найбільш цікавих різних товарів приносить Санріо більше мільярда доларів щорічно. Уявили тепер цю цифру і тепер тихенько заздримо, заздримо і рухаємося далі.
А сейчас я предлагаю немножечко попепелявить, потому что слово «фелфи» — это не слово «селфи».
Фелявить.
Ну, давайте узнаем, что такое фелфи у наших звезд.
Фелфі.
Фелфи?
Filthy selfie.
Селфи, фелфи.
Это какое-то гадкое селфи.
Фотка сзади. Еда какая-то вкусная.
Фоткаєш себе з- не обличчя, а м, з- задницю. <laughs>
Эх, вряд ли в своей жизни а, звезды наши делали фелфи. Ведь фелфи — это селфи, но только фермера а, со своим питомцем.
Чому? А якщо зірка буде фотографуватися із свинкою, із морською свинкою раптом?
Тогда я делала множество фелфи в этом мире.
Гарна звичка починати другу половину свого дня зі стартап-шоу та з Nescafe три в одному. Просто зараз пропоную зробити ковток інформації про найсуперовіші хай-тек новинки. Одна з них — це роботизовані пальці, які а, дійсно подовжують вашу долонь. Таким чином, ви одягаєте спеціального робота, який є роботом-маніпулятором, і він додає вам два пальці. Це, до речі, розробка Масачусетського технологічного університету у США. Для чого це зроблено? Наприклад, ти можеш брати з допомогою цього робота, який якраз, ну, як е, продовження вашої руки, перчатка така собі, і не тільки тримати е, чашку в руці, але й ще й е, те, що ви б робили другою рукою, мішати каву або ж там цукор розмішувати.
Да, это здорово, потому что действительно новшество поможет теперь облегчить жизнь людям-инвалидам, да и просто сделать а, н- одно действие, знаете, как Гай Юлий Цезарь делал, все одновременно.
<laughs>
А мне интересно, во время письма, например, а, на, на- э, у- с начальником, да, в кабинете, вот сидишь, общаешься, пишешь письмо, вот можешь в этот момент виртуально ковыряться в носу? Нет?
Мабуть, так, але ще прикольніше, коли ці роботи одягти на дві руки, і тоді у тебе вже е, скільки буде? десять, чотирнадцять, чотирнадцять пальців, які ви можете використовувати і показувати якраз цьому босу, якщо раптом він вас звільняє.
I've got the power!
Отже, топ п'ять міжнародних онлайн-ательє. Якраз про це будемо спілкуватися у наступній студії.
Кристен Стюарт ма- вот чуть-чуть не стала клоуном в цирке, представляете?
Одяг на замовлення без жодної примірки, про це також поговоримо. Для цього прийде дуже чарівна дівчина, яка буде розповідати про свій стартап. І е, це співзасновниця ресурсу Фляма Василина Василовська. Тож дочекайтеся, обов'язково буде цікаво.
три тридцать, будьте с нами.